Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми відчинимо двері, які знайшли в завданні світу сліди припливу, та ключі від них незакінчена історія. Телепортуємось до бібліотеки, що під водою. Розвертаємось та біжимо. Тут стрибаємо і пливемо до блакитного проходу, де є перетин між водою та повітрям. Попереду двері, від яких ми знайшли ключ. Відмикаємо їх. Відчиняємо двері та здобуваємо досягнення. Усередині ми побачимо скверну, яка є у розломі. Я поки що не знаю, що з нею робити, це, напевно, для майбутніх квестів. Я спробувала прибрати її кристалом з розлому, але в мене нічого не вийшло. Тож повернемось до неї пізніше, я гадаю. Забираємо призи в скриню, відчиняємо двері, і на цьому завдання буде завершено. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!